Вітаю всіх на каналі Записки Відьми. І ми з вами продовжуємо цикл розповідей про Самайн, Совін, halloween, Велесова ніч. Це вже хто в якій традиції, як звик називати. І сьогодні ми з вами розпочинаємо саме порядку циклічності, як саме зустрічали, да і наразі зустрічають ці дні, ніч. Хоча у нас стародавні ритуали кельтів і слов'ян вже залишились далеко в минулому, так? Але це не означає, що вони назовсім що втратили свою силу, і в наші дні е, язичницькі ці вірування і свята відроджуються з новою силою. Чому так? Е, про це ми поговоримо колись, але наразі ми говоримо саме про те, як же, ну, більш, скажімо, правильніше, раціональніше підійти до святкування. Отже, так як це свято пов'язане з елементами вогню, тому ці дні прийнято що ночувати в компанії свого ось цього рідного вогню. Що це означає? На Самайн можна і потрібно розпалювати багаття, свічки, камін. Е, заздалегідь переважні кольори цього свята – це червоні, помаранчеві, чорні, так? Тобто символіка вогню, символіка ночі, звісно, і такі кольори. Страви – це пізні літні та осінні фрукти, тобто горіхи, гарбузи, яблука, жолуді, їстівні каштани, буряк, ріпа, е- злакові культури так само. Ну і напої – червоне вино або настоянки з червоних рослин. Тут вже на свій смак. Е- що ставлять на вівтар в цей період? На вівтар ставлять свічки золотого, срібного, червоного, чорного кольорів. Також можна розмістити м- осіннє листя, горіхи, яблуки. Із квітів варто обрати чорнобривці, айстри або хризантеми. Тобто все, що е, квітне в цей період ще. І так як Самхейн, Совін – це період передбачень, так, і ворожінь, під час цього свята на вівтарях гаситься священний вогонь. Тобто символічно гасимо вогонь минулого, але запалюється новий, що символізує початок нового року. І гасить та запалює цей вогонь хазяйка, е, господар або господиня дому. Тобто, якщо це ритуальні якісь дійства, то, звісно, там є свій маг, жрець, відьма, хто головний, хто це робить. Так?
Але вдома це господар або господиня, тобто символічно запалюється вогонь Нового року. Е, оскільки ця ніч абсолютно вільна від усіх часових обмежень, вона звільняє всі надприродні сили. І тому привиди, що мертвих, тих, що не народився, вільно гуляють між живими і з певною часткою ймовірності можуть навіть викрасти когось проти його волі. Те, що вже ми говорили в одному з відео про дикий гін. Але тим часом душі предків завжди вважалися джерелом мудрості, натхнення і захисту. І тому ритуали на совін були спрямовані на звернення саме до них. Для них готували їжу, придумували розвагу, запрошували до себе і за столом разом із живими подібний контакт на совін був кращий, ніж будь-коли в році, і в цей період можна було досить про багато що поговорити, попросити. Тому як же правильно спілкуватися з предками під час Самайна? Техніки різні. Головне, тобто ви можете заздалегідь підготуватися як? Як і на кожне свято коло року, що очистити свій будинок, так, приготуватися самим, самим до свята. Можете пройти медитацію для встановлення зв'язку з предками. Як це може бути? Коли вже ваш от простір підготовлено, да, для того, щоб глибше встановити зв'язок в цей період з предками, можна в зручному місці, так, вже приготувавши вівтар на самайн, класична медитація, тобто заплющені, розплющені очі, як вам зручно, зосереджуйтесь на своєму диханні, тобто поступово дозвольте своїм думкам перейти до вашого родового, уявляючи обличчя кожного предка, якого ви знали, наприклад, або навіть просто відчути їх енергію. Можете використовувати якісь ще ритуальні моменти, які вам допомагають увійти в більш глибший цей стан. Можете візуалізувати, наприклад, уявляти міст, що з'єднує ваш світ з їхнім світом, як вони проходять по цьому мосту до вас, а ви їх зустрічаєте. То для більш глибокого такого відчуття свята можете пройти медитацію. Можна цього не робити. Якщо ви не дуже в цю всю ритуалістику, скажімо так, залучені, воно вам не, не, не настільки потрібно, можна просто е, скористатися класичним нашим слов'янським методом. Е, коли ми сідаємо за святковий стіл, теж ми ставимо прибор і стілець для наших предків. Тобто не для кожного окремо можна користуватися один стільчик, один набор, так, посуду на столі.
Це робиться перед початком трапези. Тобто ставити, ставиться за стіл це все, на столі ароматні страви, які аромат, ароматують, спускають ароматний дим. Так? Тобто ми розуміємо, що наші пращури е, їдять саме ось цей димок. Так? Вони не можуть фізичну страву з'їсти, зато вони можуть скуштувати її ось цей аромат. І перед тим, як сідати вже за стіл, коли всі зібралися, сім'я за столом, господар або господиня, що так само, як ми на коляду на Різдво запрошуємо там мороз, так, вечеряти, класично, як нам в дитинстві це розповідали, тут так само ми можемо просто сказати: діди, діди, приходьте з нами, пийте, їжте. Тобто ми запрошуємо свій рід. Після закінчення святкової трапези господар або господиня оселі має так само, що й проводити духів, так, покійних, і кажуть там: прощайте, діди, ідіть із собою біди, хвороби, злидні тощо заберіть, нас довго не чекайте. Е, тобто нас довго чекайте. Тобто, от таким, ну, якщо ви запросили, ви ж маєте якось ці душі і попросити піти. Тобто Самайн, ця ніч рано чи пізно має завершитися. І їм потрібно так само вказати напрямок, куди йти, бо не завжди душі можуть самі піти. І тоді вже буде не в плюс, а трошки в мінус вам. А як же взагалі поводитись за столом, що робити, говорити, так? Тобто це не просто якесь траурне таке сісти, помовчати, там, як у нас класично випити рюмку, не цокаясь. Ні-ні-ні. Тут ми з ними спілкуємося як з живими. І тому вшанування предків в цей період за столом ми починаємо розповідати історії. Для чого це потрібно? Це важливо для збереження сімейних історій, така собі жива спадщина, переповідання. Так? Тому що історії – це не просто порожня балаканина, це нитки оповіді, які сплітають воєдино полотно нашого роду. Під час Самайну, коли завіса між світами тонка, збереження цих казок набуває ще більшої важливості. Переказуючи таким, цін, таким чином історії, ви повертаєте життя в спогади про своїх предків. Будь то історії тріумфу, витягнуті уроки або просто повсякденні якісь моменти. Кожна з цих історій сприяє вашому розумінню того, звідки ви родом і, в свою чергу, хто ви є. Також можна записувати ці історії. Так вони будуть більше, ніж просто слова. Це буде ваш такий сімейний гримуар, спадщина вашого роду. У наше століття це можна зробити за допомогою відео, аудіо, тобто не обов'язково писати від руки. Можна ввести такий відео-аудіожурнал.
Тобто тут вже залежить від вас. Чому історії? Ці історії служать як честь предків, зв'язує покоління. Не варто недооцінювати силу добре розказаної історії. Ділячись цими історіями, ви здійснюєте глибокий акт шанування предків. По суті, ви говорите, ти жив, ти мав значення і тебе не забудуть. Більше того, залучаючи молодших членів сім'ї до процесу розповідання історії, ви допомагаєте зберегти спадщину, скорочуючи розрив між минулим і майбутнім, що в наш час дуже-дуже цінно. Як ви бачите, якщо знати історію, то можна попередити дуже багато подій, які хотілося б оминути. Так? Ну і, звісно, коли вже за столом, так, і коли вже прощатися, ви офіційно завершуєте, так? Так, як я казала, тобто діди, діди, йдіть з собою, заберіть там зло, війну, хвороби і нас довго-довго чекайте, так? В цей час ви також при прощанні можете ще подякувати за все хороше. В цей час так само можна ще попросити пробачення, якщо ви не встигли при житті за щось попросити пробачення. Тобто, якщо на це у вас ви морально вже готові, так, то щойно завершите ритуал, ви так само можете попросити за вибачення, попросити умовно пробачити, можливо, якийсь борг, який ви не встигли при житті віддати цій людині тощо. По закінченню ритуалу, що на столі їжа на цю ніч залишається, бо в цю ніч ваші предки нею що куштують. Тому на цю ніч на столі вся їжа залишається. На ранок ви прибираєте зі столу, так? Тобто миєте посуду, все як завжди, ви прибираєте е, свій алтар, якщо він у вас є, але як? Не просто кидати в коробку всі приладдя з, з, з алтарю, ви можете завернути в м'яку тканину, покласти якісь ароматні сушені трави, так, щоб зберігати це все не просто як якийсь фізичний предмет, а як дух цього свята, так, щоб це все в коробочці лежало охайно і з ароматом. Тобто ось воно, закриття ваших родових ритуалів. Так? Це не просто другорядна думка, це, це досить таки важливий етап розпочинання і завершення цього періоду.
До речі, додатково, як можна ще, якщо у вас ну, немає змоги або ви ще не готові за столом от говорити зі своїми предками, як на рівні, нібито як вони живі наразі біля вас, ви можете зробити такі собі візитні картки предків. Що це? Візитні картки предків. Це такі собі символічні предмети, жести, які діють як телефонний дзвінок. Так? Уявимо собі, що є телефон, по якому ви можете з ними зв'язатися. Це може бути якісь пахощі, яким ви наділяєте своїх предків, так? Прикраса, що належала їм. Тобто будь-що, просто карточка, на якій ви пишете ім'я цього предка, якщо ви його знаєте, або карточка, яка м- до всього вашого роду, як, як імена яких ви не знаєте, так, але ви більш-менш відчуваєте енергетику, яка була в цього роду. Тобто на ці карточки ви можете написати ім'я, можете охарактеризувати енергію роду, сім'ї, члени цієї родини. Тобто тут ми згадуємо, до речі, мультик Коко, Санта Муерта, Свята смерть, якраз цей період так само в Мексиці святкується, і от там якраз у них є ось ця ритуалістика, вони на кожного померлого того, що вони знають ім'я, ставлять фотокартку або пишуть ім'я і ставлять свічку. Звісно, на кожного померлого в своєму роді ви навряд чи таке зможете зробити, тому що, ну, напевно, не хватить одної кімнати, щоб це все розставити кожному з нас. Але можете найближчим поставити окремо такі карточки, а на весь загальний рід одну карточку і одну свічку. Тобто можете просто одну карточку, одну свічку загалом на всіх, це теж приймається. І що? Це все ставиться на свій вівтар під час ритуалів або медитації. І думає, і під час ритуалів або медитації думати про це як про набір його номера перед душевною розмовою. Тобто от ви дзвоните поспілкуватися, щоб вони вас почули. Е, також в цей період не потрібно недооцінювати своїх духовних, так би мовити, наставників та родові зв'язки. То у кожного з нас обов'язково є з роду якийсь свій духовний наставник, предок, який вже давно-давно на тому світі. Ми не всі можемо його відчувати, але вони завжди біля нас. Тому не варто недооцінювати їх роль під час спілкування зі своїми предками. Це духовні сутності, такі собі інферни, не обов'язково пов'язані з вашою, можливо, родиною напряму близько-близько, так? Але так чи інакше вони зв'язані з вашою душею. І вони можуть вам допомогти полегшити зв'язки між світами.
Такий собі посередник. Так? Під час самайну ви можете виявити, що ваші духовні наставники стають активнішими або доступнішими. Ви можете звернутися до них по допомогу встановленні зв'язку, чи то під час медитації, чи то під час будь-якого іншого ритуалу. Ввічливо попросіть своїх наставників допомогти вам встановити зв'язок. Потім будьте уважні до будь-яких відчуттів, думок і навіть емоцій, що виникають. Вони можуть сприяти повідомленням від ваших предків. До речі, після роботи з ними не забувайте, що подякувати. Тобто ось цей момент, коли в приказному тоні, ну взагалі забудьте, ви спілкуєтесь з сутностями, душами, інфернами, як фейрі, як завгодно, які в цей момент вже досить більше знають і бачать і можуть за вас. Тому, будь ласка, не потрібно впадати навколішки і благати, тобто ми теж оцю християнську ритуалістику вимолювання відкидаємо, тут, тут це не прокатить. Ну, тільки хіба що якихось бісенят ви так щось собі забавкою будете для них в такому разі. А просто ввічливо, культурно просимо і ввічливо, культурно дякуємо. Тут немає нічого зазорного бути просто ввічливою людиною. А, тому ось такі невеличкі поради, саме як розпочати і як завершити цей період. Далі в наступному відео у нас з вами буде про те, як же саме взагалі ворожити, гадати, ритуалістика, тобто що саме можна зробити, залучити, відігнати зі свого життя в цей період. Ну а на цьому поки все.